Вітаю, це «Маркер подій». Мене звуть Роман Мудрий. Сьогодні говоримо про евакуацію. Останнім часом ми, в принципі, багато говоримо про евакуацію. Але ми вже говорили з евакуаційниками, з людьми, які вивозять людей з будинку, саджають на потяг, відправляють в більш безпечні регіони. Сьогодні ми будемо говорити з людьми, які, власне, зустрічають переселенців з потяга, наприклад, які розселяють людей, допомагають, наприклад, там, їжею, допомагають з роботою, допомагають з житлом. І сьогодні з нами Галина Бордун, керівниця проєкту «Медико-психологічна допомога», волонтерська спільнота. Добрий ранок.
Доброго ранку.
А перш ніж розпочати, традиційно нагадаю, що слухати ранковий маркер подій можете у будні 9:15 радіо FM Галичина, це прямий етер. А переглянути відео можете згодом на YouTube-каналі FM Галичина. Все дуже легко. Почнемо, мабуть, із запитання, хто ж евакуйовується? Бо була, наприклад, така думка, що першими виїжджали там молоді люди, наприклад. Та? Хто приїжджає зараз, скільки це людей, наприклад, до Львова, я так розумію, до вокзалу залізничного, чи багато цих людей?
Ну, давайте почнемо з того, що евакуація на сьогодні вона має такі, я б сказала, два напрями і дві категорії людей, які важливо врахувати.
Угу.
Я хотіла, щоб люди також це розуміли. Евакуація – це є ті люди, які їдуть вперше. Це ті люди, які їдуть безкоштовними вагонами, тобто в нас є потяги, які є скеровані чи на Рівненщину, чи на Волинь, і там завжди дочіпається ще один вагон з евакуацією. Тобто це ті люди, які виїжджають вперше, це є безкоштовна евакуація, тобто це є для більш таких гарячих точок. На Львівщину їде через день напрям Херсонський, а до нас щодня приїжджає Покровський напрям і приїжджає Запорізький напрям. Друге, що важливо, що люди мають зрозуміти, що в нас приїжджають люди зі Сходу, які вже в нас були, вони самостійно зараз повертаються назад, вони купують квитки. І для мене, насправді, це та сама евакуація, тому що, що би ми не говорили, людина мала все-таки віру, надію в те, що вона повернеться за декілька місяців, ця вся історія закінчиться, на жаль, і вона, на щастя, точніше, і вона зможе повернутися, навіть якщо це буде зруйноване житло. На жаль, ми бачимо сьогодні історію, що ті, хто повертався минулого року, чи навіть в 22-му році, бо була хвиля людей, які вже навіть в 22-му році, листопад, грудень, вони все-таки назад поверталися, чи в Запоріжжя, чи в Дніпропетровську область, чи в Донецьку область, тобто вони поверталися назад. І от зараз ми бачимо ситуацію, яку ми маємо в Покровську, ми бачимо ситуацію, яка десь є на Запоріжжі, ми бачимо ситуацію, яка є на Сумщині, яка є на Харківщині. Люди, які вже десь тут були, вони розуміють загалом, де би можна було знайти помешкання, як працює система. Багато хто з них має комунікацію з нашими волонтерами на залізничному вокзалі, бо маю сказати таку, це, напевно, вже не секрет за ці періоди часу, більша частина спільноти сьогодні сформована з волонтерів людей, які приїхали до нас на Львівщину, які вже десь тут працевлаштувалися, облаштувалися. І вони для мене є найсильнішими добрими комунікаторами, які кажуть: слухай, та, ми можна отак-то, так-то, так-то. Вони найкраще підтримують розмову, і насправді в складних випадках це ті люди, які найлегше підхоплюють, власне, людей, які приїжджають і все-таки знаходяться, ну, в непростих умовах, в непростому психологічному стані. Тому з тих, хто евакуюється, то на Львівщину в більшості це є Покровський напрям і це є Запорізький напрям. Але треба розуміти, що до нас доїжджають із Херсонщини, із Харківщини, із інших областей, коли там умови їм є небезпечні для життя.
А кількість, я так розумію, змінилася. Якщо порівняти з 22-м роком, це однозначно.
Дивіться, якщо говорити з 22-го року, а ми насправді є практично з самого початку війни, тобто ми є другий, третій день, які зразу сформувалися на Львівському залізничному вокзалі.
Угу. Угу.
Ми зберегли абсолютно всі умови, тобто ми до сьогодні є 12-годинна зміна, а ми до сьогодні є цілодобово, тобто в нас зміна з 7 ранку до 7 вечора. І з нами ті самі люди, які були з самого початку, на що я дуже вдячна, бо друга частина людей – це є волонтери, люди, я би сказала, достатньо самодостатні люди, які є мешканцями Львівщини, які десь є викладачами в університетах, які мають власну справу. Вони за собою закріпили день, вони мають сформовану вже команду людей, і вони просто, в нас є така комунікація в чаті керівників, які кажуть, там, це є наш день, там, будь ласка, запрошуємо волонтерів. І в нас є ще третя група людей. У нас є іноземні волонтери, у нас є волонтери, яких з перших днів почали до нас приїжджати. І це є такі волонтери, в нас є команда більше 15 людей. Це є колишні лікарі, це люди, знову ж таки, які мають десь власну справу. Це люди, які мають досвід в різних країнах світу, коли відбувається війна в тій чи іншій країні, і вони навчені. Коли ми їх питаємося, чому вам це потрібно, вони кажуть, ми сформувалися вже десь як фахівці, ми маємо те, що нас фінансово підживлює, тобто наші справи, ми живемо насправді на якісь там певні відкладені ресурси. І це є наша філософія сьогодні життя – допомагати тим людям, хто потребує допомоги. І в нас є, ми називаємо це іноземні дні, це переважно ті старші зміни, які вільно володіють англійською мовою. І практично вся команда на 95% сформована, власне, з іноземців, які періодично можуть десь ще мігрувати, приїжджати, але коли вони їдуть, не завжди присилаючи своїх друзів, які ведуть той самий спосіб життя, тобто вони мігрують з країни в країну. І це ті люди, які вивчають ситуацію і дуже часто так само допомагають, тобто допомагають навіть тим, що там потрібно підтримати харчування для тих самих волонтерів, для тих самих людей, які на вокзалі.
Угу.
Тобто ми є, власне, сформовані з тої категорії людей, що ми самостійно для себе шукаємо ресурси.
А яку допомогу отримують люди, які сюди приїжджають? Тому що я коли спілкувався з воєнним кореспондентом і це головний редактор Суспільного Донбас Андрій Крамченков, він спілкується там з людьми, які живуть, наприклад, на Донеччині, то вони бояться їхати, вони бояться, найбільше відмазка, ну як відмазка, пояснення їхнє, це а куди я буду їхати, я не маю куди їхати, людей лякають 2000 гривень виплати, що вони отримають? Так, щоб люди розуміли, що вони не самі, ну, коли вони приїжджають.
Є три види допомоги.
Угу.
Перше, починаючи з 22-го року, серпня місяця, на Львівщині була побудована така мережа координації з різними службами, і з міжнародними партнерами, і з районними адміністраціями. Я ще паралельно так само є, я не є державним чиновником, тобто я є людиною, яка, власне, ці всі речі ми почали робити. І коли ми з головою, з начальником Львівської обласної військової адміністрації проговорили, як би можна було побудувати цю систему, він делегував певний напрям, тобто, який ми очолили разом. Тобто у нас ще робоча група складається 50% зовнішніх людей, із тих що людей, що є на залізничному вокзалі, і загалом з експертів, які готові з ним працювати, 50% це є директори департаментів Львівської обласної військової адміністрації, де ми між собою збираємося, проговорюємо виклики. Ну і, зокрема, зараз плануємо виїзди в громади, де так само будемо проговорювати саму систему. Тобто, одна річ, у нас є певна вибудована координація у вигляді дорадчого такого органу при обласній адміністрації. І в нас є побудована система, тобто на сайті обласної адміністрації ми супроводжуємо, наповнюємо, є така окрема рубрика «Координаційний центр підтримки цивільного населення». Там є різні центри психологічної допомоги від різних організацій, партнерів. Там є перелік всіх ГО, які надають як прихистки, так і місця тимчасового проживання. Тут є юридичний певний момент, але, напевно, ми зараз не будемо більше про це говорити. Тобто там є більше 100 різних локацій, де людина може селитися. Всі волонтери, які є у нас на залізничному вокзалі, вони мають побудовану за 3 роки вже комунікацію зі всіма гуманітарними хабами на Сході. І в більшості ми вже знаємо, хто буде приїжджати, люди телефонують на нашу лінію, тобто в нас є лінія 380 68 003 40 14, вона є безкоштовною, ми самостійно обслуговуємо цю лінію вже третій рік підряд. Адміністратори завжди беруть телефон, вони фіксують, і людина часом за декілька днів собі шукає, де б вона могла тут проживати. Третій варіант є сформована мережа з Бахмутського середовища, з Маріупольського середовища, які також є в чаті наших волонтерів. І вони кажуть, слухайте, їде наша група людей, давайте разом просто пошукаємо, де б вони могли далі рухатися. І люди вже мають побудовані ці комунікації. А наступний момент, з цього року ми розпрацювали ще один напрям, це напрям підприємців, які шукають, власне, для себе працівників, які надають безкоштовне проживання. Ну, от, зокрема, у Меденичах фірма, вона готова, вона має гуртожитки, вона готова, вона бере людей на безкоштовне проживання, сім'ї живуть в окремих блоках. І люди працюють, перенавчаються. Ми з центром зайнятості маємо дуже тісну комунікацію. Ми також від них беремо перелік тих підприємців, які готові і шукають для себе працівників. Є окремі програми перенавчання, вони є для людини безкоштовними. Людина проходить перенавчання по ваучерній програмі. Кошти скеровуються на заклад професійно-технічної освіти, який надає ту чи іншу вже перекваліфікацію, спеціалізацію, і вони є в синхронізації з роботодавцем. Тобто людина розуміє, що вона перенавчається і може працювати.
А ми ще відслідковуємо тих підприємців, які дають безкоштовне проживання. Вони так само про це інформують центр зайнятості. Ми стараємося мати з ними напряму комунікацію. І дуже часто ми бачимо ту хвилю людей, яка приїжджає і шукає дуже схожий свій для себе напрям. Бо все-таки перенавчання – це певний час. Та? І відверто 50-60 років людина не буде перенавчатися, якщо 40 останніх років вона робила там якийсь певний вид діяльності.
Угу.
Тобто є ще один момент, це є, власне, робота і проживання. І я дякую тим підприємцям, які реально йдуть сьогодні на ці умови співпраці, але я чітко розумію, ну, я не знаю, наскільки це є для вашого ефіру, але щоб ви зрозуміли, у нас більше 21 тисячі вакансій на Львівщині. Тобто у нас на сьогодні буде, напевно, завдання номер один – це пошук робочої сили, працівників, які готові би були тут розвивати.
Угу.
І, напевно, одним з напрямів і викликів вже буде для уряду, це окрема стратегія повернення українців або яким чином залучати працівників. Бо питання економіки буде, напевно, номер один – податки, сплати, розвиток, покриття, власне, того всього, тих викликів і, напевно, тих боргів, з якими ми зустрінемося і зустрілися вже.
А психологічна підтримка, я так розумію, теж зараз, ну, популярна, її надають, тому що я переглядав одну розмову з вами, і ви казали, що люди, які приїжджають із зони, таким, там, де дуже часто стаються вибухи, тут їм незвично і доходить до панічних атак через спокій.
Так.
Ну, це просто дивно для людей, які тут живуть, та? Як це все у них відбувається?
Дивіться, знову ж таки, маємо розрізняти. Коли був 22-й рік і люди просто сідали в потяги, і справді цих людей було дуже багато, більша частина з них виїжджала зразу за кордон.
Угу.
І щоб так, у нас багато було, у нас практично всі школи, всі зали спортивні були переобладнані під тимчасові місця, але якщо взяти цей відсоток, то більший відсоток виїжджав за кордон. І це була просто хвиля, це був потік. І ми розуміли, що це десь на 3-4 місяці, і вересень, жовтень, листопад, воно має якось впорядкуватися. Якщо взяти зараз, то зараз є екстрена евакуація. І коли ми виходимо на спільні наради від міністерств разом зі Сходом, разом з гуманітарними хабами Сходу, разом з обласними адміністраціями Сходу і разом навіть з представниками певних частин, вони кажуть, друзі, кажуть, все дуже добре, каже, але ви врахуйте, що у нас війна, і в нас будуть випадки, коли ми маємо насправді людей посадити в потяг, і вони мають їхати, бо нам потрібно воювати. І про це говорять так само партнери. І коли ми говоримо про те, що людина насправді вона витримала 3 роки, і от саме зараз, коли вона все-таки надіється, що вже би мало бути все зовсім по-іншому, її садять в потяг, і вона практично не готова, а вона вже адаптувалася до тих умов, тобто людина адаптовується.
Угу.
І вона приїжджає сюди, а тут її зустрічає, то ми дуже часто переконуємо, що це Львів.
Що це Західна Україна, бо якщо відверто, страх пов'язаний з тим, що вони нікуди не їхали з того місця, там, де вони проживають. І для них оці всі умови є так само чужими, і люди дуже просять, там, поверніть нас назад. Ми кажемо, ми не можемо вас повернути назад. Вас реально посадили партнери, вас посадили часом навіть ті самі військові. І, на жаль, це небезпечно є для вас. І це є екстрена евакуація. Це означає, що десь вони з вами про це говорили. І часом нашим психологам на залізничному вокзалі йде до 5 годин в переговорах, щоб людина все-таки прийшла до себе, щоб ми поїхали з нею, завели її в цю локацію, наступний день все-таки сконтактували з лікарем, сконтактували з соціальним працівником, щоб вона могла далі рухатись. І ми маємо ще одну дуже цікаву річ для себе. Та у нас все-таки люди на Заході, вони є більше цифровізовані, вони більше, ми працюємо з телефонами, а часом, коли люди приїжджають сюди, ми ще самостійно обдзвонюємо ті чи інші локації, бо як би це не звучало дивно, люди без телефонів.
Угу.
І більше того, потім ти маєш певний зв'язок, і наші люди, які там є один день на зміні, вони, крім того, ще супроводжують протягом 2 тижні цих людей, поки ця людина не вбудеться, не заселиться не на тиждень, не на півтора, і почне вибудовувати зв'язок з тою локацією, з медичним працівником, соціальним працівником. Тому, власне, те, що ми зараз бачимо, для мене насправді це є складніші ситуації, ніж ті, що навіть були минулого року.
Мусимо вже завершувати. Ми обговорили майже все сьогодні. А з нами була Галина Бордун, керівниця проєкту «Медико-психологічна допомога волонтерська спільнота». Я вам дуже дякую, що ви знайшли час сьогодні. А нагадаю, слухати ранковий маркер подій можете в будні 9:15, радіо FM Галичина. Це прямий етер. Переглянути відео можете на YouTube-каналі FM Галичина. А мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.